Відводочок середній. Зараз заглянемо, що в них тут робиться після цих холодів. Так, то ми. Так. Перга ось є. Натрамбували трошки пилку. Чи це ще від клена, чи це. Так. Тут теж трошки є. Так, і тут ось біля розплоду. Перга. Так, значить, є чим годувати. Бджолиний хлібчик. Так, печаточка. Є ось з ножкою бігають бджілки. Зранку було більше, але не ліз у вулик, бо трошки температура була слабовата, 12 градусів, зараз 18, то вже веселіше, вже вони миролюбніші стали. Ну от. Ох, аж висипається пилок. З цієї сторони чуть-чуть, а от з цієї ось натрамбовано. Трохи є, ну. Вже черешня зацвітає, дичка ще, мабуть, доцвітає. Так, дві. Ну, тут на трьох рамочках розпліт, а тут медок ось ще печатаний. Це давали зверху, плечики приб'ємо. І ця ось рамочка. Ну і ще внизу там в них трохи є. Кормів медку.